Коли справи йдуть погано, він тягнеться до валізки з червоною кнопкою. Путін знову провів ядерне вчення.
Так звана сучасність наших збройних сил, а точніше сили ядерного стримування, на даний момент дійсно знаходиться на найвищому рівні.
Нова пугалка Кремля. Крилата ракета, яка майже вічно літає, обходячи ППО і здатна вразити будь-яку мету за десятки тисяч кілометрів.
Скільки тисяч кілометрів? The number 14 is written as 1-4.
Тисяч. І в повітрі це не межа.
Знаходилося 15.
Але як же насправді сьогодні справи з ядерною тріадою Путіна? Які найсучасніші ракети Російської Федерації здатні нести смертоносні боєголовки? І наскільки вони готові до бойового застосування?
Випробувань провели з арматою, жодного успішного. О!
Про найгрізнішу зброю Путіна ми розповімо просто зараз у новому випуску «Арсеналу». Запуски з Плесецька і Баренцевого моря. На тлі перспективи передачі Україні томагавків Росія знову вирішила залякати Захід своєю смертоносною зброєю. Так, з космодрому Плесецьк була запущена міжконтинентальна балістична ракета «Ярс». А з акваторії Баренцевого моря зі стратегічного підводного човна «Брянськ» здійснили пуск балістичної ракети під назвою «Синєва». Роспропаганда подала все це як грандіозну відповідь недружнім країнам.
Ці випробування проводяться щороку і є постійними. Росія їх проводила 26 жовтня 2022 року, 25 жовтня 2023 року, 29 жовтня 2024 року. Ну, загалом проводить щороку наприкінці жовтня. Тож спроба прив'язати і показати, що ми ого-го, насправді це можливо. Путін інтернетом не користується, але весь інший цивілізований світ користується. І ж можна подивитися, що це рутинні випробування, які Росія проводить щороку.
Однак представляти порожню подію як суперсенсацію в Росії навчилися давно, не стали винятком і ці випробування. Зокрема, заявлено, що вперше була випробувана крилата ракета, яка завдяки особливостям двигуна здатна годинами перебувати в повітрі, маневрувати, ухиляючись від ППО, і вражати ціль на десятки тисяч кілометрів. Ну і, звісно ж, ні в кого. У світі такої зброї ще немає.
Таке випробування було проведено 21 жовтня. Справді, відмінність його від попередніх випробувань, яку було здійснено, багатогодинний політ ракети, під час якого вона подолала вражаючу відстань у 14 тисяч кілометрів, тривав довго, і це не межа.
На ядерну силову станцію, так.
Ядерну станцію.
І так, технічні характеристики Буревісника взагалі дозволяють застосовувати її з гарантованою точністю високозахищених об'єктів на будь-якій відстані.
Так, до речі, свого часу так було і з кинджалами, які Україна неодноразово збивала. Тож характеристики цілком можуть виявитися черговим фейком. Також під час випробувань була запущена міжконтинентальна балістична ракета ЯРС, яка приземлилася на полігоні Кура на Камчатці. Тобто запуск був здійснений цілеспрямовано у бік США.
Для Європи, скажімо так, запуски таких ракет, демонстрація запусків таких ракет – це реальна загроза.
Нагадаю, РС-24 Ярс – це російський стратегічний ракетний комплекс із твердопаливною міжконтинентальною балістичною ракетою мобільного та шахтного базування з роздільною головною частиною.
Ракет Ярс приблизно в 1,5 рази більше, ніж решти всіх російських міжконтинентальних балістичних ракет у місці взят. Зараз повідомляю, що ну ось, наприклад, за міжнародним джерелом типу Military Air Power, інші кажуть, що росіяни мають у своєму розпорядженні 180 тільки мобільних комплексів ракет ЯРС. А якщо взяти всі комплекси разом із 180 мобільними та 24 шахтного базування, виходить понад 200, тобто приблизно вдвічі більше цих ракет ЯРС, ніж усіх інших ракет разом узятих.
Ці ракети, як і все в сучасній Росії, напрацювання ще радянських конструкторів. Зокрема, ЯРС – це продовження проекту «Тополь-М». Перший її випробувальний запуск було проведено у травні 2007 року на полігоні Плесецьк. У майбутньому Ярс стане основою для путінського «Орешника», який окупанти запускали по українському місту Дніпро. Так само, як і «Орешник», ракета РС-24 має роздільну головну частину з блоками індивідуального наведення. Іншими словами, Ярс має кількома бойовими блоками, які, відокремлюючись, можуть уразити одразу кілька цілей при запуску однієї ракети.
Сама ракета має роздільну, тобто таку, що розділяється на частини, головну частину приблизно на 3-4, залежно від потужності 3-4 бойових. Блоки індивідуального наведення. Потужність кожного блоку в тротиловому еквіваленті приблизно до половини мегатонни, тобто 500 кілотонн. Для порівняння, бомба, скинута на Хіросіму, мала потужність 20 кілотонн.
Відповідно, це у 25 разів більше, ніж бомба, скинута на Хіросіму.
При цьому аналітики додають, якщо полетить. Наприклад, попередні випробування Ярса закінчилися, по суті, так і не розпочавшись. Не забувши показово попередити головного глядача всіх цих запусків, США, наступного дня навчання були скасовані, тому що ракета просто не злетіла.
Варіантів багато. Очевидно, у процесі підготовки до запуску були виявлені якісь невідповідності параметрів. Підготовка до запуску багатоступенева. Перш за все, пускова установка повільно виїжджає з парку з розташування дивізії, після чого прямує у свій оперативний район, займає підготовлену позицію, ретельно вводяться координати точки запуску і лише після цього здійснюється пуск. Але перед цим, звісно, перевіряється робота всіх систем ракети. Очевидно, у цьому процесі щось пішло не так і пуск був відкладений.
Ось пуск ще однієї вундервафлі Кремля відкладати не стали. Але щось там теж пішло за планом. Той самий Сармат, теж найважливіший учасник ядерної тріади, мало того, що не злетів, так ще й зруйнував значну частину полігону, вибухнувши просто у пусковій шахті.
Особливо підкреслю, що при створенні «Сармата» використані лише вітчизняні вузли, компоненти, деталі.
Найепічніше, розповідають аналітики, ракета в ході випробувань жодного разу не показала стабільної роботи, але вона вже роками стоїть на озброєнні армії російських та отримала повний пакет документів сертифікації.
Уявляєте? Ну ось такий, можна сказати, абсолютно абсурдний технічний авантюризм. Ракета не готова. З п'яти проведених випробувань успішним виявилося лише одне, і це було саме перше випробування. Тим не менш, незважаючи на це, починається серійне виробництво цієї техніки. Але це можна пояснити лише одним. Люди, які за це безпосередньо відповідають, просто дуже бояться президента Путіна, якому вони особисто пообіцяли, що ось-ось ракета буде повністю готова до використання. Крім цього, по-перше, по-друге, вони загалом щиро сподіваються на те, що до практичного застосування цих ракет справа все ж таки не дійде. І
Ну ось, від тренувальних запусків відкосити не вдалося. Результатом цього й стала детонація на Плесецьку. Експерти вважають, що внаслідок спроби запуску сталася нештатна ситуація з ракетним паливом. У підсумку стартовий майданчик перетворився на величезний кратер.
Якщо говорити саме про цю балістичну ракету, то загалом вона використовує так зване рідке паливо, дуже вогненебезпечне, вибухонебезпечне. І, як правило, якщо відбуваються детонації таких типів балістичних ракет, то у 90% випадків це саме так. Це пов'язано саме з паливом, або під час заправки, або через якусь витік.
Однак існують і інші версії інциденту. Деякі експерти вважають, що внаслідок санкцій російських аграріїв втратила велику кількість західних комплектуючих військового призначення, що з року в рік буде позначатися на виробництві високоточної зброї.
Швидше за все, ця ракета все ж таки залежить від західних комплектуючих, більше чи менше. Ймовірно, так само, як і інші російські балістичні ракети, тих же комплексів «Іскандер» чи інших типів. Тому, швидше за все, це може бути однією з можливих причин, зокрема, використання неліцензійних або несертифікованих мікросхем, у тому числі західних, якихось компонентів, які, як правило, призначені не для балістичних ракет, а зазвичай для пральних машин, для автомобілів.
Цікаво, що на цьому конструктори «Сармата» думаю, схоже, зітхнули з полегшенням. Адже ця феєрія з підривом у шахті на довгі місяці поклала край випробуванням чудо-ракети, а отже і новим провалам.
Там була єдина шахта, яка за розмірами та обладнанням підходила для випробувань. Ось цього «Сармата». Але тепер вона зруйнована і, відповідно, я не знаю, де далі будуть проводити випробування. Ось бачите, замість шахти така обгоріла чорна діра, тобто шахти більше немає. Шахту потрібно будувати заново. Ну, на це, мабуть, піде 1,5 року.
У підсумку хочеться відзначити, що недооцінювати божевільного з ядерною зброєю не варто, але справедливості заради більша частина його смертоносної зброї або не працює належним чином, або взагалі не має аналогів. Лише на папері. І якщо повсюдні проблеми виникають під час запланованих підготовлених навчань, то можливість використання подібних ракет у бойовому, тобто в екстреному режимі, залишається під великим питанням. Сподобалося це відео? Тоді не забудь поставити йому лайк і підписатися на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.